Вчимо дітей стрибати у довжину з місця. Як ви бачите, діти стрибають однією ногою, підтягуючи іншу. Далі збільшуємо відстань за допомогою обручів. Діти намагаються стрибати, відштовхуючись обома ногами. Подивіться, будь ласка, як стрибають діти. Вони виконують стрибок, максимально відштовхуючись обома ногами. На етапах розучування діти намагаються наче підстрибнути, однією ногою відштовхнутися і приземлитися на дві ноги. Але підказуйте дітям, щоб вони відштовхувалися обома ногами і приземлялися на дві ноги. Вихідне положення старт плавця, енергійне відштовхування обома ногами з одночасним змахом рук уперед угору. Під час польоту ноги зігнуті в колінах, приземлення стійке на обидві ноги з перекатом з п'ятки на носок, руки вперед у боки.